Добрий ранок, малята! Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони нас так вітають, тож заняття починаймо і зручненько всі сідаймо. Яка зараз пора року? Весна. А що відбувається з рослинами навесні? Правильно, малята. Зеленіє травичка, на деревах з'являються листочки, зацвітають перші весняні квіти. А ви знали, що в цю пору року в людей з'являється дуже багато роботи? Сьогодні ми з вами і поговоримо про весняну працю. Щоденно кипить робота на полях, городах, у садках, квітниках. Ось у полі весною проводять підготовку ґрунту. Якщо ґрунт твердий, спахують, потім боронують, а доки не просохла земля, намагаються якнайшвидше посіяти хлібні та овочеві культури. У народі говорять, весняний день рік годує. В цю пору і на городах в людей дуже багато роботи. Проводять підготовку ґрунту. Якщо він вкрився кіркою, перекопують, розрівнюють граблями, потім сіють різноманітні овочеві культури – редиску, горох, буряк, моркву, кукурудзу, огірки, кабачки, квасолю і так далі. Саджають картоплю, а наприкінці весни, у теплі травневі дні, висаджують розсаду перцю, помідорів та капусти. З настанням весни починається напружена робота і у саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, садять саджанці нових дерев, а після цього оприскують речовинами, які знищують комах шкідників. Перекопують квітники та саджають квіти. Все треба встигнути. Тоді і осінь буде з врожаєм, і зима з запасами. Зараз я пропоную вам пограти в цікаву гру. Що потрібно для роботи? Обери з поданого інвентару саме ті, що потрібні для висадки саджанців дерев. Правильно, лопата та лійка. Наступне. Обери той інвентар, що потрібен для прополювання грядки. Молодці. Це сапа. Обери той, що допоможе прибрати суху траву. Так, граблі. Обери той інвентар, що допоможе обрізати гілки дерев.
Молодці, це садові ножиці. А зараз пропоную пограти у гру «Що зайве?». Уважно подивіться та знайдіть, що зайве і чому. Назвіть. У квітник висаджують ромашку, тюльпан, троянду, моркву. Що зайве? Так, морква, тому що моркву у квітник не саджають. На городі сіють буряк, огірок, картоплю, моркву. Що зайве? Так, діти, картопля, тому що її саджають, а не сіють. Ще пропоную пограти у гру садівники-городники, щоб пригадати, що саджають на городах, а що у садах. Де саджають помідори? У саду чи на городі? Правильно, на городі. Де саджають капусту? У саду чи на городі? Правильно, на городі. А де саджають груші? У саду чи на городі? У саду. А де саджають агрус? У саду чи на городі? У саду, дітки. А де саджають картоплю? У саду чи на городі? На городі. Сьогодні ви, діти, дуже добре попрацювали та зрозуміли, що весна може бути не тільки красивою та квітучою, вона ще й буває працьовитою.